Ну і що, добрий день. Ще раз, вже цей раз із теплички моєї. Дивлюся, все гарненько росте. Ви гляньте, скільки я понаносила всякого шмаття. Попереду все-таки мороз. 4 градуси. Будем спасатися. Ну що, я буду накривати інжири і помідори. Он вже поставила дуги, зараз ще тих палочок отаких понаношу. У мене в хліві їх багато. От отако понаставляю ті палочки, щоб добре було розложувати простині і всяку всячину. Он у мене теж, бачите, тут. О. І сижу, дивлюся на фасольку, гляньте. Сходить вся до одної, що я посадила. Дивіться, один, два, три. Тут я вже так отикнула, бо мене оставалися. І о, покажу тако нижче. Тоже прийдеться накривати, бо фасоля отут отак якби одне не зійшло. О, гляньте. Бачите, і тут і отам вже здорова. От. Дивіться, яка рукула величезна, що мав бути шпінат. Укропчики, вони вилазять і вилазять, я їх оставляю. Зіллячко по кругу, он гляньте, зіллячко по кругу вириваю. О, дивіться, бачите. Хай собі буде. Пригодиться скоро на салатик. Тут листочок закриває, я його вирву. Дивіться, який великий вже. Ну, все добре. Але не добре, що були, написали мороз. Потім написали, буде тільки 1 градус. Сьогодні 2, 3, 3, 4, потім нулі, потім далі не видно, бо я дивлюсь тільки на 10 днів. Дивіться, який гарний салатик. Дайте, ну, я тут вчора посапала трошки. Опа! Гляньте, такі головочки, бачите? Хай росте, поки що не буду. Поки що в мене мороженого у цьому дуже багато. Вон, дивіться, красоточки мої. Красоточки, красоточки. Будемо за вас боротися. Зараз в теплиці 15 градусів. Огірки ростуть, бачите, тако приподняла і цей теж. Але я садити поки що не буду, вони в хаті вже переростають. Але нічого страшного, пепіно треба або вкутати, або забрати в хату. Он вони стоять три штуки, не розкриваю. Інжир. На даний момент все добренько. Гортензія росте. Тут інжир теж. Кабачки не розкриваю, треба розкрити зараз. От. А понаносила всякого ж, он, дивіться, бачите, тому що тут в мене не плотно полікарбонат. Ну, стара теплиця, 9 років літом вже буде.
І я буду заложувати, от понаношу ще рушників, тако поналожую, поналожую, а сюди накину агроволокно, бачите, я вже приготувала. Це повідв'язую, а сюди візьму отаких опалочок понастромлюю. Треба спасати, знаєте. От. Думаю, все буде добре. Помідори ростуть гарні, але ж боюся. Ну, 4 градуси, це є 4 градуси. І кажу, воно насквозь дирки, аж сифони. Звідти он до дощ геть забиває, бачите? Оце такого поналожую, поналожую. Тут все добренько. Дивіться, що я придумала. Отам тіче зверху теплиця. Щоб мені не тьопало на мішки. Я поставила кришку і викопала ямку. І хай собі туди збігає. Гляньте, ревінь який. Опа, зараз збільшу. Дивіться, щоб ближче вам було бачити. Це сюди поставила, це відеречко треба забрати, бо я думала, що отуди хай капає, але потім подумала, а як вночі накапає повне відро і буде все рівно на мішки, лучше таке придумаю. Я вмію придумувати. <laughs> Дивіться, простині новенькі, це терміко. Буду накривати, а що робити? Це, люди, не помідорки, це сорт хурма. Нічого, вичухаються. Ану, ну, гляну на корінь, який він тут в неї. Опа! Ну, дивіться, я їх полила монофосфатом, як пересадила сюди. Все добренько буде. Оце от треба повідривати. Ану, ну, раз і два. Отако, бачите, вже похоже на помідорку. Класне. В неї завжди дуже гарні урожаї. Оце я знайшла пачечку ревеня, мене дівчатки питали, як називається. То отакий ревень я сіяла. Я посіяла цілу пачечку. От. Але оставила один корінь, тому що він дуже розростується, мені стільки не треба. Помідорки, дивіться, отакі стоять. І зараз вам покажу теплицю свою. Через що мені треба кутати, бачили? О, яка дирка зверху. Вже стара теплиця. Треба буде, якщо буде життя, знімати полікарбонат, оце все подкрашувати, підкрашувати. Отут теж так само тіче. То я, бачите, що вішаю тут. Там дирки, он я позаложувала. Ой. Ну, маємо, що маємо, що зробимо. Вона і так, кажу, 9 років витримала. Хочеться, щоб вони. Дивіться, які помідорочки. Бачите, корінчики маю воду. Зараз вам покажу щось. Оце треба тако положити або обірвати, щоб землі не торкалося, бо недобре, коли помідори листям торкаються до землі. Дивіться. Пішло два пасенки вверх, і на обох є цвіт, але я буду пускати одну тільки. Я оцього зараз зірву, щоб не тягнув енергії. Будуть пускати тільки, дивіться, ну.
Дивіться, бачите? І що робити? Тут я буду вибирати, які лучші, такі буду оставляти. От. Оцей куток особливий з дирками. Мушу так накривати, а що робити? Потім все поперестірую, да й все. Тут я закрила, бо сквозить. Бачите, яке вже все желізо. 9 років, ніхто тут йому нічого не робить. Що я буду з ним робити? О, це зараз заберу звідси, щоб не стояло. Да й таке, цибулька відростає, скоро будемо знову сушити. Вона, ви знаєте, це цибуля, такий сорт. Отут я там землю набираю. Це цибуля, такий сорт, шніт, що вона при висиханні не втрачає маси. Ви знаєте, трошечки, ну, легше стає, але об'єм, не втрачає об'єму. От, дуже хороший сорт. Такі простині там лежать за кріслом ззаді, теж принесла. Гляньте. Це ж терміко, це я з такими сплю. Дуже хороші простині, наволочки. Пододіяльників у них немає, гляньте, видно, що зимові з оленями догори ногами. Ну, ви поняли. От. Да й таке. Отакі новини, коротше говоря, не дуже добрі із морозом. Але буду старатися зробити, що можу. Не вийде, в мене ще є в хаті, ви бачили, скільки розсади. Але ж хочеться ці, тому що в хаті таких сортів нема. Оце тут 2, 4, 6, 7 сержанта Пепера. Оце 6 чудо землі. Оті 5 крайні я згубила назву. Оце всі вишневий сироп. Одна крайня, це ця німецька помідорка, що я її була висадила в землю для проби, чи вона буде рости. А потім пересадила в мішок і думаю, хай там отак стоїть. Оце три кібіца і три не сажу через оцей холод, і три цих вишневий сироп. Потім посажу, накриваю. От, бачите. Такі листочки, слухайте, як придивитися. Ви гляньте, які вони гарні. Я вам казала в прошлому відео, що люди роблять, хто цим займається, роблять ферментований чай з інжиру, що він дуже корисний, дуже смачний. Не пробувала, треба буде зробити, але правильно треба зробити, не то, що взяти посушити листочки, треба робити правильно. От.
І все. Отаке, на цьому все. Піду понаношу цих колочків, щоб тако позапихати біля кожної помідорки. Тут небагато треба. Добре, що я ще всіх не висадила помідор. Але я думаю, Бог мені поможе. Вся надія на нього, і що він відверне той мороз від цієї теплиці. Оце мені цікаво, чи цей листочок отако загорнувся. А, це так росте, гляньте но. Я вже думала, може, чи наступила, чи що. Трошечки тако кончиком сапочки просапала, бачите? Всі просапані в мене вже стоять капусточки. А як підросли сильно. Ну, які я садила, як вони підросли. На цьому все. Всім дякую за перегляди, за відгуки, за коментарі. Жіночка з Полтави таки приємне написала коментар. Та й всі хороші коментарі. От. Дякую вам. Піду щось робити. Бажаю вам всього самого найкращого. Вирощуйте, морози пройдуть, ми їх переможемо, і все буде добренько.